На площині два кола можуть розміщуватися двома способами – перетинатись або не перетинатись. Перший випадок – кола не перетинаються. Жодної спільної точки. Якщо відстань між центрами поданих кіл більша за суму радіусів цих кіл, кола не мають жодної спільної точки. Якщо відстань між центрами поданих кіл менша за різницю радіусів цих кіл, кола не мають жодної спільної точки. Кола, що мають спільний центр, є концентричними. Другий випадок. Кола перетинаються. Одна спільна точка. Якщо відстань між центрами кіл дорівнює сумі радіусів цих кіл, кола мають одну спільну точку. Зовнішній дотик. Якщо відстань між центрами кіл дорівнює різниці радіусів цих кіл, кола мають одну спільну точку. Внутрішній дотик. Дві спільні точки. Якщо відстань між центрами поданих кіл менша за суму радіусів цих кіл, кола мають дві спільні точки.